Ну що, друзі, як то кажуть, спасіба цьому дому, ідемо к другому. Давайте з нами. Отже, друзі, сьогодні таке лайтове відео у нас. Петрук агенція на зв'язку. І ми нарешті переїжджаємо. А переїжджаємо ми, друзі, не, недалеко. Закрий за мною, будь ласка, фіртку. Переїжджаємо ми всього-навсього у межах свого подвір'я. Ой, подивіться, яка в мене троянда розцвіла, папі Дельбар. І переїжджаємо ми, друзі, у наш великий будинок. З чим ми туди йдемо? Ну, в будинок треба йти з хлібом. Ми йдемо з хлібом. <clears throat> То, що треба. <laughs> І за традицією першим у хату що, Оліку?
Кота.
Пускають кота. І перше ми пускаємо кота. Не знаю, втіче, не втіче. А ну що? Фійосик, ідеш перший раз у хату? Да? Пішли. Пішли. Ну що? Будемо тут жити, да? Будемо сад стерегти. Будемо тут каву вранці пити. Пішли, друзі, у наш великий будинок. Ну, я вам зразу хочу сказати, що це на день-два, <laughs> це, це ненадовго. Тому що, потому що тут нам незручно жити. І ми сюди ненадовго. Да, Олік?
Да.
Ну що?
О, пішов.
О, найперше пішов до Янусі в кімнату.
Я
Так, ми тут ще маленький ремонтик робимо. Готуємося до події, яка завтра буде у нашій Петрук агенції. А що завтра в нашій Петрук агенції? Завтра наступає рівно двадцять років, як ми стали батьками, як народилася наша Яся Крася.
як робила. І моя Альонка.
І Олікова Альонка, да. Зробили собі такий подарунок на день народження. І по приїзду Ясі, ну, ще не знаємо, чи вона приїде, чи не приїде. Треба зробити світло, бо щось тут нагибнулася в неї люстра в кімнаті.
Да, люс- люстру.
І Олік її розібрав,
Зараз ми, зараз ми її зробимо.
і треба її зробити. Ну, пішли.
Отже, друзі, ви зрозуміли, що на зиму ми переходимо жити у малий будинок. У нас на подвір'ї ще є будинок, який називаємо ми шале. Ну, знаєте, що таке <laughs> шале? Це будиночок свина, свинаря. Так як Олік мій вирощує свині, то ми його називаємо шале. В минулому в цьому будинку у нас був там магазин і бар, але так як ми трішки змінили свою, скажімо так, специфіку роботи, воно, він став по, по ненадобності нам лишнім, то ми вирішили його перетворити на будинок, в якому ми зимуємо. Так як ну, опалити, обігріти оцю величезну хату на нас двох з Олегом, Ясі вже немає фактично від першого вересня вдома. Ну, нам це фінансово дуже важко. І для країни важко, і для нас важко. Тому ми прийняли рішення зробити там собі будинок і там собі жити, бо нам там дуже класно, дуже комфортно, все на місці, все близько. А Але Яся замовила на день народження собі такий подарунок від нас, що вона хоче, щоб свій день народження зустріти у великому будинку. Тобто, якщо вона завтра приїде, то вона хоче, щоб відмітити свої двадцять років у будинку, в якому вона народилася, в якому вона зробила перші свої кроки, і взагалі в якому проходило дев'ятнадцять років її життя. Тому сьогодні ми тут. Отже, будинок цей старий. Ми прийшли сюди, це колишній був інтернат, коли ми сюди прийшли в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І знаєте, ми так тішилися цьому будинкові, що тут не було ні вікон, ні дверей, все було побите, все було поваляне, все було розбомблене, бо це був тут колишній інтернат. Тобто я вам в одному із відео розказувала, що е, діти, які навчалися далеко, так як у нас село велике, вони додому не їздили чи не ходили, ніхто їх не возив, шкільних автобусів не було, тому ці діти залишалися в цьому інтернаті жити. Це він побудований якось там за, типа, за фінським якимось там проектом. І діти тут жили. Але коли Радянський Союз розпався, ніхто вже фінансувати такі підприємства не хотів, і воно залишилося, ця будівля, на балансі школи, ну, нікому не нужна, вона розвалювалася тут і так далі. І коли я прийшла в дев'яносто дев'ятому році на роботу, ми жили коло Олегових бабусі і дідуся, ну, понятно, ви розумієте, тема сьогодні не, не цієї розмови, але жити разом із Старшим поколінням у нас не вийшло. Тому я директорові, а директор це був мій свекор, на роботі написала заяву про те, що я потребую, ну, потребую житла як молодий спеціаліст. І єдине, що він міг мені запропонувати, це оця рухля розвалена, оцей е, старий інтернат. Ну, знаєте, коли моя бабуся вперше сюди приїхала, вона була просто шокована. А чого шокована? Тому що вона знає, що таке строїтися. На той час мені було двадцять років, і я уявлення не мала, що це таке будувати будинок. Ну, мені це все якось так було, знаєте, виглядало все це так легко і просто, і райдужно. Та й що тут такого зробиться, нічого страшного. І казала мені бабуся, що найбільшим прокляттям колись таким було, що щоб ти весь вік строївся. Отак воно, друзі, і вийшло, що весь вік ми з Олегом строїмось. Отак ліпим, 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 сліпого до плота ліпимо, мало, мало, от ще то треба зробити, ще то треба построїти, ще то достроїти. І в кінці кінців, бачите, воно виявилося нікому не потрібним. Всю зиму цей будинок стояв пустий. Навіть не всю зиму, бо ми перебралися першого вересня, як Янусю відвезли, вірніше не першого навіть, а четвертого вересня. Перебралися туди в шале, і від четвертого вересня цей будинок стоїть просто-напросто порожній. Ми сюди прийшли буквально на пару днів до неділі. В неділю Яся, якщо вона приїде, їде додому, і ми перебираємося назад у шале. Тобто потреби нам у цьому будинкові абсолютно немає. Знаєте, були молоді, були здорові, мали якісь плани такі на життя, що буде сім'я, буде багато дітей, буде родина якась, будуть родичі приїжджати, десь треба буде ночувати, десь треба буде всім розміститися. В кінці кінців всі вимерли, всі перебралися жити на цвинтар і нема кому, як то кажуть, через плота геть плюнути. Тому будинок залишився нікому, нікому не потрібний. Ось так. Не можу сказати, що цей будинок пустий. Він не пустий, він наповнений спогадами. У ньому живуть спогади про найкращі роки нашого життя. Всього тут було в цьому будинку, знаєте, всього. І сварки якісь були, і конфлікти якісь були, і недорозуміння якісь були, і похорони з цього будинку робилися, випроважали Випроважали уже в останню дорогу, наприклад, брат та мого звідси хоронили. <clears throat> Ну, всяке було. Але в основному, знаєте, в основному це були найкращі роки нашого життя, бо ми тут були молоді, ми тут були щасливі, ми тут були сповнені планів на майбутнє щасливе життя. Але, як то кажуть, що не так сталося, як гадалося. Бачите, налетіло було мух, як ми переносили меблі, бо ми меблі брали з хати, нічого ми не купляли, кому вони треба, там ті дивани і ті ліжка, нікому то та рухлядь не треба, тоді думай, де його діти. Ми собі звідси побрали. Та й напустили були тоді багато мух, та я почепила, так вона ще й від осені і висить ось збирає. Отакі такі справи. Тепер, кажу, нікому, крім, крім наших спогадів, це я сюди приходжу помедитувати, це я сюди приходжу повишивати, згадати, там якісь альбоми полистати. А так, скажімо так, ну, знаєте, як то кажуть, все може змінитися в один день. Сьогодні так, а завтра так. І ніхто не знає, що нам Господь готує до вечора. Не то, що, не то, що десь через рік, через два, там через п'ять. Ми не знаємо, де ми будемо до вечора. Тому будинок підтримуємо в належному стані. Все, Олег вчора там попідкручував, попіджимав, перевірив проводку, подивився до сантехніки. І я думаю, що ми ці три дні нашого життя проведемо тут і згадаємо найкращі наші роки. Так, отже, продовжуємо, друзі. Вигнала Фійосика чи випустила на двір, бо не хоче він тут, йому тут некомфортно. Так, колись тут, де знаходяться ці двері, тут було просто вікно, а нам виявилося мало того будинку, який був, і ми добудували ще ось таке приміщення тут. Величезне, величезне, воно тут має, по-моєму, що дев'ятнадцять квадратів, якщо я не помиляюся. Колись у мене тут була кухня, зараз воно просто тут таке, як підсобне приміщення, де в наші холодильники, морозилки, і тут у, із нього йдуть двері у нашу ванну. У нашій ванні тут побудована груба, дуже, між прочим, класна груба, ну, обігріває нам цю половину будинку. І тут наша ванна, унітаз і так далі. Все, що, все, що для цього при... <laughs> потребується для цього діла. Все. Знов ми звідси повертаємося у нашу вітальню. Бачите, вона у нас так тут получилася. Ну, до речі, для повітряної тривоги це дуже класно, тому що тут скрізь є дві стіни. Вона в нас получилася ніби отак посередині, посередині лише двері, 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 двері і двері, і двері.
І зеркало. Я колись захотіла, щоб на стелі було у нас зеркало. І ми його сюди дуже давно, Ясінька була ще зовсім, зовсім малесенька. Ми її, ну, так боялися спочатку, щоб воно, щоб воно не впало, але що водили її прям за ручку, отак кругом, <laughs> бо так було страшно, що, що все, все старе, і, і ми таку тяжесть сюди приліпили. От щось я собі так вбила в голову, що, ну, в цій кімнаті у нас будуть сидіти гості, тут буде стояти великий стіл, і в цьому зеркалі все буде подвоюватися. І страви, багатий стіл, і багато друзів. Тобто все тут буде багато в цій кімнаті і в цьому домі. Але, знаєте, смисл був один, а став зовсім другий. Не хочу його міняти, можна було б вже його забрати, бо нема кому тут сидіти за цим, за цими столами. Але хай буде. На наш вік поки хай буде. Так, Оліку. Уже, мабуть, голови закрутилися в наших підписників дивитися. Давай ми вже будемо прощатися, дякувати нашим підписникам за перегляди, за підписки. Величезне вам дякуємо за те, що ви підписуєтеся на наш канал, за те, що ви дивитеся. Може, колись і бредятіна якась несу, не то, що треба, але знайте, що ви для нас важливі. Оце хочу сказати одне. Ви для нас важливі. Ніколи ще ми з Ясею не святкували свій день народження в компанії трьохсот людей. Я сподіваюся, що вас буде триста до завтра, до двадцять третього травня. От я щось сподіваюся, залишилося три підписники і нас буде триста. Величезне вам спасибі, що ви у нас є. Ніколи такою великою компанією ми ще не святкували. І завтра будемо святкувати. Все колись вперше, правда?
Пока-пока.
Не знаю, чи я завтра зможу вам е, знімати відео. Ми, скоріше всього, делегуємо це уже Олегові, якщо у нього вийде, бо в нього завтра теж гіперактивний день, на Умань їхати за Ясею, сім доріг, то може він вам в дорозі щось познімає трішечки.
Всім доріг.
Гарного дня, прощаюся, бо в мене там кипить картопля і борщ, бо ж, ну, знаєте, свято святом, день народження, днем народження, але ж роботу ніхто не відміняв. Гарного дня!